Перший день народження святкує Дикий театр. Ставлять виставу, яка була першою в репертуарі. Це «Попи, мєнти, бабло, баби». Щоразу Дикий попереджав глядача, буде відверто і без цензури. У його репертуарі вистави-треш, театральні концерти і навіть вистава на цирковому манежі. Інна Мельник продовжить.
Свій перший день народження Дикий театр святкує у клубі «Атлас». Постійного місця проживання і прописки театр не має. Його автори підрахували, за минулий рік виступили на п'ятнадцяти різних майданчиках і продали більше десяти тисяч квитків. А почалося все з вистави «Попи, мєнти, бабло, баби». Її сьогодні і зіграють. І поки сцену готують технічно, спілкуємося із режисером вистави Максимом Голенком. Він зізнається.
Дикий театр в моей жизни вытеснил все остальное. И сейчас заполнил в моей жизни практически все пространство. За год какой-то своей наглостью, нахрапистостью, э, отсутствием финансирования, и, и вот из-за этого мы вынуждены были идти напролом. Какое-то место определенное он занял.
Трупа «Дикого» вперше вийшла на сцену з його виставою. За сюжетом двоє братів, один піп, а другий мент, намагаються відібрати у сестри, яка овдовіла, її спадок. Автори попереджають, вистава містить сцени сексу та нецензурну лайку. Жанр постановки визначають як треш.
Інколи, знаєте, коли в житті вже не вистачає слів, ми вже говоримо матом, тому це більш якось доходчиво. Може, тому тут, але він тут органічний, зовсім не вибивається.
За рік у театрі поставили ще п'ять постановок. Це вистава-концерт режисерки Ксенії Скакун «Joy Division» про одноіменний рок-гурт. Її глядачі можуть не лише дивитися, а й слухати. Вистава «Маніфест. Бути знизу» режисерки Юлії Мороз розповідає про двох жінок Ольгу та Віру. Героїні приходять до агентства, працівники якого обіцяють допомогти віднайти справжнє жіноче щастя. Ще дві вистави у постановці Максима Голенка «Вій два нуль» та «Афродизіак». Останню у жанрі хорор зіграли під куполом київського цирку. Актори з різних театрів України виконували циркові трюки і брали участь у танцювальних постановках. Актриса Людмила Русланова грала в обох виставах.
А впервые, наверное, мне пришлось раздеться до трусов на сцене. Но теперь, мне кажется, мне уже вообще ничего не страшно.
На сцену театру у дві тисячі шістнадцятому вийшло понад сто акторів з різних міст України. Свої вистави у проєкті теж дикі ставили режисери з Одеського та Черкаського театрів. Це постановки «Дівка» та «Вівісекція» режисера Олексія Коломійцева та «Білохалатність» театральної групи «Долмен». Усе це говорить про успіх, каже продюсерка і засновниця театру Ярослава Кравченко.
Виявляється, що незалежний театр в Україні – це можливо. Не дивлячись на те, що багато вже хто про нас знає, називають наймоднішим там театром столиці, там найрадикальнішим театром столиці. Все одно кожного разу ти проводиш цю виставу і ти а, не знаєш, або ти зараз провалишся в боргову яму, або ж ти зможеш Якось взяти якусь нову для себе вершину.
Поки ж у «Атласі» завершують останні приготування. До початку святкування залишається кілька годин. Інна Мельник, Дар'я Іванчук, Ігор Ганаков. Новини культури.